Co no, e, znaczy dla ciebie, co ty znasz, pro nebesną sótnię, od pro Romana, pro rewolucję Ukrainy, e, Cho, na Ukrainie znajesz? sytuacja. Tak. E, no my znamy w Polsce w szkołach na historii uczymy się również, o e, historii Ukrainy, ponieważ no, nasze narody są jednak sąsiadami, e, mieszkają blisko siebie i <coughs> mamy też troszkę wspólnej historii. Uh -huh. Co ty znasz pro tego o, Romana Góryka, dla ciebie, co to znaczy? Його смерть, як ти її оцінюєш? Сана. Е... Можна перекласти. Що, що ти? він знає про Романа Гурика? Чи а, взагалі це, що ти щось знаєш та, про революцію, та, яка про, була та, в Україні, і про та, Небесну та, Сотню? Чи в Польщі щось про це знаєш? Про, про, про майдан. майдан. Про Майдан. Чи ситуація чи... Ні, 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 то є, чи чи ти особиста? Чи ти щось знаєш як Добре. Już? W polskich szkołach mamy taki przedmiot jak historia również u was występuje. Rozmawiamy na tematy związane również z Ukrainą i takie tematy były również poruszane na tych lekcjach. Twoja twojej osobistej dumka. Co w Jak ty myślisz? Co ty myślisz, co się dzieje w Ukrainie zaraz? Co będzie zaraz? Aha. Co teraz? No sytuacja jest dość napięta ze względu na, na prawda? No, na współpracę Rosji, na całym świecie o tym się teraz mówi, media o tym, o tym głoszą, telewizja, gazety, prawda, media internetowe, no myślę, że nie będę się wypowiadał w tym temacie, każdy może mieć swoje zdanie i zostawmy to myślę politykom, ale pilnujmy też, aby nie narozrabiali. Дякую. Я не почула. Вітольд, Вітольд. той є секретар міської ради, дільниці охота, прошу, той поважний пан. Він так просто виглядає з Лопа. Він сказав, що він по телебаченні і по інтернету багато чого читає про те, що я в Україні. Я просто половину не чула, що він сказав. Він повідав, то, щоби. І дивіться на нас. На так, так, вже... вже... Ну, якби в тим сенсі, що же... вони są młodzi, zostawmy tą i całą tą to в Росії і цю ситуацію політикам. Вони ще молоді і політичні, у цій ситуації не дуже розбираються. Але вони читають телебачення і дивляться медіа, про те, що że вони знають, що в Україні є. Ситуація є нап'єнта, що знають, бо на лекціях про це розмовляють. I z tego, co ja wiem, jak to wygląda, to tak jak i u Was no, naród ma różne poglądy tak, w różnych sprawach, to i u nas, i młodzież ma różne poglądy w różnych sprawach. W związku z tym, są jakieś mocne, duże dyskusje na ten temat. Gen tak w ogóle, generalnie rzecz biorąc, większość myślę, jest przeciw temu szaleństwu, które objawia Rosja. I i to jest po prostu coś w dzisiejszym świecie co absolutnie nienormalnego, żeby jeden kraj chciał tak drugi traktować. No bez względu na to, jak dalekie związki były między wami, tak, Rosją czy Ukrainą, to to, co w tej chwili yy, wy chcecie żyć sobie po, według swoich praw, swój, po swojemu, oni z jakichś powodów uważają, że tak, yy, że, że mają tu swoje jakieś interesy. Yy, Часом зрозуміле, часом не але так не можна попросту з другим краєм поступати в дійшой Європі. Я розкажу. Значить, молодь e, Польщі, так само як молодь України, має різні ну, свої погляди, так само в них, так само тут. Але офіційно те, що є позиція. Офіційного уряду це про те, що дійсності всім дуже не зрозуміло, як Росія може претендувати на територію суверенної зовсім іншої держави. Адже раніше вважалося, що Росія і Україна це є як братні народи, а зараз фактично виглядає так, що вони ступили на чужу територію, тому Польщі ніби вважає, що це неправильно і порушується мирний цей спокій, який завжди був. Як звати іми трисятокінчо. Віталь Дженчеловський посада, то є секретар дільниці охота, так <reprosentie> <reprosentie> район секретар районної ради дільниці охота в Варшаві, <reprosentie> Варшаві. Ee, секретар районної ради дільниці охота міста Варшави. Дякую. Ja? <reprosentie> Дякую. Заради мало було. Василик Микола Дмитрович, школа ліцей No23, директор школи. У нас вже 15 років є співпраця із містом Варшави, а саме районна охота. Ми маємо підписану угоду про співпрацю з гімназією номер 16 Щороку учні приїжджають до нас у гості. Ми проводимо різноманітні спортивні змагання, проводимо інші такі акції. Цього року ми запросили запросили учнів двох випускників і одного дев'ятикласника із Варшави. Сьогодні наша акція приурочена пам'яті. Роману Гурику, нашому випускнику, який загинув на майдані, і наша вулиця біля нас носить назву ім'я Романа Гурика. Тому в нас є невеличкий тут діляночка, так і невеличкий скверик, який необхідно облагородити його, тому що проводилися ремонтні роботи. Ви бачите самі, земля надзвичайно погана, важка, але ми. Задумали і такі задуми здійснимо це, посадити деревам. Тут ми садимо сьогодні липу, березу і черешню. Добре, дякую. дякую. Давай твоє ім'я прізвище. Борзова дана. Отже, дана сьогодні разом з поляками висаджуєте підписи лічну алею Роману Гуроку. От власне що це значить? От, означає для школярів для вас мені здається, що дерева це якийсь символ життя і посадження дерева це якісь зародження нового життя. Дуже символічно це присвячено саме Роману Гурику, Він вчився в нашій школі. Мені приємно, що до цього долучилися саме поляки. Це наші друзі, які завжди нас підтримують. Вони часто приїжджають до нас. Також з радістю ми їздимо туди і разом садити це дерево це садити якесь нове життя, нове, щось нове для України. От якось yeah. це для вас я не знаю чи віддаєте їм шану от Роману чи так звичайно. Це є символом віддання якоїсь шани для Романа Гурика. Також ми завжди намагаємося покращувати наше життя, озеленювати нашу планету, оскільки це дуже потрібно нам. Все. Добре, в принципі, ви спочитаємо. ще два інцепта. І що ви скільки тут дерев маєте нас? Один, два, три, чотири пенч. Ось севен сім сім осінь осінь сім. Я не пам'ятаю, буде по польськи сім. Приходьте до нас частіше, за вами вже скучили.